Валера, доброго дня. Скажи, будь ласка, як, які ваші плани на розвиток інфраструктури портового господарства на Миколаївщині?
Ну, ви знаєте, що у нас у дві тисячі дев'ятнадцятому році з'єдналися представники різних галузей річної. Це і яхтсмени, і рибаки, і ремонтники, які займаються плавзасобами. І з цього періоду це спільне сообщество займається тим, що лобіює питання щодо повернення ті, цих водних традицій, що були в Миколаєві. І тому сьогодні ми поступово, війна, на жаль, у нас забрала багато часу, але зараз опять спільнота об'єднується. На прошлій сесії прийнято рішення по внесенню в устав громадського, громадської о, спілки, не спілки, громадської ради Миколаївське морське зібрання, яке буде об'єднувати різні галузі. І ми будемо займатися питаннями, є перспективні питання, сьогодні проекти опрацьовуються щодо розвитку водного транспорту, щодо використання наших переваг. І питання життєдіяльності також у період війни, як використовувати наші водні умови. Сьогодні знакове таке событие, коли ми вспоминали Олексія Афанасьовича Вадатурського, з яким ми працювали дуже багато різних було ситуацій. Я можу сказати, що була дуже прогресивна компанія, дуже сильна та вольова людина, яку я, я знаю, я був представителем тоді регуляторної служби, і люба зміна влади все время виникали якісь проблеми. Питання було, підприємство було дуже прогресивне, підприємство було дуже таке прибильне, і тому тягнулись руки у всіх чиновників, і будучи ще тоді ще в регуляторній службі, ми допомагали їм як могли, Олександра Кужель і так далі. Тому зараз ми общалися з директором компанії на предмет того, щоб компанія «НІБУЛОН» займала, зайняла центральне місце в Миколаївському відродженням зібранні морському, для того, щоб ми спільно працювали, тому що для того, щоб реалізувати всі мрії, які є у нас, відновлення міста, використовуючи оці переваги, нам необхідно працювати і на місцевому рівні, та з місцевої влади, так і на центральному рівні, тому що, ви знаєте, прийнятий закон о внутрішньому водному транспорті, який сьогодні вводить різні норми, і ми Активно миколаївці приймаємо участь в цьому для того, щоб реалізувати всі ті напрацювання і надбання для того, щоб розвивати наше місто та використовувати ті переваги, які дані нам от історично так Богом, скажімо так.
Ну, а коли це буде зібрання? Е, на-
Сьогодні, сьогодні у нас прийнято рішення сесії, і буде достатньо відкрита процедура, буде ініціативна група, будуть залучатися всі представники, які мають якесь відношення до водного транспорту, і вони всі будуть приймати участь в цьому, будуть обиратися. І крім того, це буде дуже демократичні принципи існувати, прозоро.
Прозоро, так?
Тобто всі бажаючі зможуть з питань річки приходити зі своїми питаннями, а ми вже будемо ці питання оформлювати та представляти до місцевої влади або до центральної влади. Тобто будемо спілкуватися. Це історично було в Миколаєві. На жаль, воно якимось чином все, все как би було закінчено, але сьогодні еволюційно ми, в общем-то, об'єдналися і будемо займатися цим питанням, незважаючи на війну.
Попутного вітру та сім футів.
Дякую.